Мені здається, це дуже вдале поєднання курочка з лимоном. Розробляю на порційні шматочки, не дрібню, щоб були соковиті, такі гарненькі. Буду додавати лимон і масло з травами. Можуть просто це бути у вас трави, висушені спеції, в мене в маслі. І, звичайно, сіль і чорний перець. Таке масло ви можете самі приготувати влітку, коли сезон всякої зелені, трави. Особливо, якщо маєте городик, береться масло, сіль, нарізали травки, щоб не сушити їх і не там якось морозить, консервувати. І так собі порційно наморозили на зиму. Мені неймовірно це все разом смакує. Так, друзі, дивимось, всі юшечки киплять, особливо в глиняному горщику. І тут м'яско більш соковите, я його так і залишу, аж доки духовка остине. І в холодильнику ця юшечка перетвориться на такий желатинчик, наче. Це одна порція, а ця більш піджариста, відкрита запікалась, може бути вже готова до вживання. Все, що в мене готується, я так і залишаю в духовці. Виключаю, і воно там як у мультиварці доходить, томиться. Хоча все дуже ніжне, від кісточки відпадає. Хай буде ще ніжніше. Ну і, друзі, коли включається духовка, чого ж не вкинуть туди якусь картошинку чи перчинку, чи що там у вас є такого корисного. Все, мої дорогенькі, готуйте і смакуйте, і на відео реагуйте.